Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, lolly, lolly.
Привіт, мої маленькі друзі! А скажіть но мені, яка зараз пора року? Так, на дворі холодна зима. За віконцем, хоч і світить сонечко, але все одно дуже холодно. Зима дуже довга пора року, і нам серед зими хочеться чогось яскравого. А ще взимку нам не вистачає вітамінів в організмі, які є весною та влітку. Малята, а скажіть но мені, будь ласка, чим можна замінити вітаміни взимку? Як ви думаєте? І чи можна це зробити? Так, ми можемо замінити їх корисними продуктами, а ще краще зеленню. Тому сьогодні я пропоную вам посадити ось таку зелень, щоб у вас на підвіконні був свій город. Для цього нам знадобиться ґрунт, а також ви можете взяти просто пластиковий контейнер. Малята, я пропоную вам посадити вдома разом з батьками цибульку. Подивіться, як цибулька росте на підвіконні. Ви можете поставити цибулинку просто в скляночку з водою або ж посадити у ґрунт, так як показано ось тут. А ось тут уже цибулька проросла. Спочатку я поставила обрізану цибульку у ґрунт, а вже за 3 дні ось так виросла моя цибулька. Попросіть батьків, нехай вони вам допоможуть. Малята, ви можете просто поставити цибульку з водичкою в пластиковий контейнер, і вона також проросте. Малята, потім цибулю можна додати в різні страви. Це не тільки гарно, а й дуже смачно. Цибуля дуже корисна для нашого організму, в ній дуже-дуже багато вітамінів. Допомагає при застуді. Щоб не захворіти, потрібно вживати цибульку. Мої маленькі друзі, сподіваюся, що моя розповідь була дуже корисною. І ви обов'язково посадите свій город на підвіконні. Дякую, мої любі, до побачення!